Бітлз. Що треба знати? Отже, більшість людей принаймні раз у житті чула про існування такого легендарного музичного гурту, як The Beatles. Вас зацікавила ця тема, тому ви вирішили дізнатися більше, але не змогли знайти контенту українською? Не біда! Автор каналу «Людина в костюмі» сьогодні спробує розповісти вам найважливіші речі про Бітлз. Почнемо зі складу. Рок-гурт The Beatles складався з чотирьох учасників: Джона Леннона, Пола Маккартні, Джорджа Гаррісона та Рінго Старра. Джон Леннон був відомий своїми скандальними заявами та топовим сонграйтингом. Найчастіше в гурті він виконував роль ритм-гітариста та вокаліста. На жаль, його вбив 8 грудня 1980-го у віці 40 років хлопець, що дуже хотів стати відомим. Пол Маккартні ще й досі живий і відомий тим, що став одним з найбагатших музикантів 21-го сторіччя. Зазвичай він був бас-гітаристом та вокалістом. Нині йому 81 рік, але він і досі дає концерти. Джордж Гаррісон в певний момент свого життя закохався в індійську культуру, став індуїстом, навчався грати на ситарі, хоча в основному був соло-гітаристом, і став ініціатором масової зацікавленості західних музикантів в індійській музиці. На жаль, у нього була шкідлива звичка курити, яка звела його в могилу. 2001 року він помер від раку. Йому було всього 58. Рінго Старр також досі живий, і він, напевно, найвідоміший барабанщик у світі. Наразі йому 83 роки, і в соцмережах він підтримує імідж дружнього діда.
Your hands, peace and love the words, or peace and love.
Усі вони походять з англійського міста Ліверпуль, тому українською їх прийнято називати «Ліверпульська четвірка», хоча англійською їх найчастіше називають the Fab Four – велична четвірка. Назва гурту – це каламбур, що неможливо точно перекласти. Слово «Beatles» з двома англійськими буквами «І» перекладається як «жуки», але у назві гурту стоять літери «І» та «A». Таким чином у ній заховане слово «beat» – удар у значенні музичний біт. Слово «бітл» в однині та «бітли» в множині позначає учасників гурту. Також є прикольне слово «бітлівський», тобто такий, що пов'язаний із Бітлз. Творчість та популярність. У них був чудовий студійний продюсер та звукоінженер Джордж Мартін та концертний менеджер Брайан Епштейн. Обох прийнято називати «п'ятий бітл» за їх вклад у діяльність гурту. Більшість пісень Бітлз написані авторським дуетом Леннон-Маккартні.
Всього за свою кар'єру з 1963 до 1970 року Бітлз випустили аж 13 студійних альбомів. Це дуже багато. Це два альбоми на рік. А з 1960 до 1966 року вони дали безліч концертів і навіть відзначились тим, що стали першим виконавцем, для концерту якого знадобився цілий стадіон. Концерти вони перестали давати через масове суспільне явище, яке в 60-х одразу назвали бітломанія. То що ж таке бітломанія? Сучасним підліткам складно уявити, що колись не було заведено сходити з розуму за своїми кумирами. Але так, бітли ледь не перші, у кого дівчата пищали на концертах.
Now it looks as though when I touch you, I feel happy inside. It's such a feeling that my love.
Фанати та фанатки з'явилися спочатку в Британії 1963-го, а 1964-го хлопці зазнали всесвітньої слави після того, як виступили на американському телебаченні. Бо вони дуже сподобалися всім за свій талант та імідж. І, як відомо, хто стає зіркою в Америці, стає зіркою в усьому світі. У студійних записах Бітлз використані інноваційні та найсучасніші на той час звукоінженерні прийоми. Їх пісні з альбому Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band, оркестр клубу самотніх сердець сержанта Пеппера, в жанрі психоделічний рок є чудовим прикладом.
Picture yourself in
The Beatles офіційно найбільш продаваний артист усіх часів. Всього продано більше 250 мільйонів платівок та інших форматів записів по всьому світу. І цей рекорд ще ніхто не побив. Офіційно гурт припинив своє існування 1970 року, і головною причиною стали постійні сварки між учасниками. Після цього фанати і фанатки почали активно стежити за сольною кар'єрою всіх чотирьох. Слово від автора відео в кінці. Я неймовірно засмучений тим, що більшість молоді в моєму місті, якщо й чули про Бітлз, то лише в школі, на одному уроці музики. І єдина пісня, яку вони знають, це Yesterday – вчора.
Yesterday, all my troubles seem.
До речі, хто дивиться в зв'язку із цим предметом, передаю привіт. Але, загалом, більшість людей знають і поважають The Beatles. Вони назавжди увійшли в історію. Це мій улюблений гурт. Я хочу, щоб більше молодих людей дізнавалося про цих хлопців і цікавилося їхньою творчістю. Тому що вони класні. Про цей гурт можна говорити безкінечно. Тому я вас попрошу поставити вподобайку, підписатися, натиснути на дзвіночок і обов'язково написати в коментарях свій відгук на моє перше відео. А також чи варто мені знімати ще про цей гурт? Якщо так, то що саме? А з вами був я, автор каналу Людина в костюмі. Бувайте!